І з нами після матчу Галичанка Спартак готова поспілкуватися лінійна львівської команди Ірина Прокоп'як, яка стала найкращою гравчинею за підсумками матчу в складі львівської команди. Ірино, вітаємо з перемогою. Які в тебе враження і поділися, будь ласка, оцінкою від сьогоднішньої гри?
Ну, я так, якщо за мою гру говорити, я критично трошечки відношуся через те, що не забила я три м'яча, а я собі ставлю, у мене максимальне завдання 100% реалізація, тому я не зовсім задоволена сьогоднішньою грою. І, в принципі, ну, ми якось так сьогодні дуже довго входили в гру. Я рахую, що це вже просто кінець сезону, і ми так вже виснажені, ми граємо на два чемпіонати, ми вже завтра виїжджаємо на гру в Польщу, і тому так сильно, ну, ми не встигаємо відновлюватися. Багато мікротравм, і дівчата в нас вибули з серйозними травмами, і якось так.
Домашній тур, прийшло багато болівальників, завітало на матч підтримати вас. Наскільки це додавало вам сьогодні і вчора сил?
Ну, як я з нетерпінням чекала цих матчів через те, що, ну, я люблю грати, і така підтримка, як у Львові, ну, я майже не грала ніде з такою підтримкою.
Тобто можна сказати, що перемогу ви присвячуєте насамперед болівальникам.
Та вболівальникам, ну і Збройним силам України, тому що зараз ви бачите, що відбувається по всій Україні, особливо на Сході, Дніпро, Суми, Запоріжжя, ну, просто на голову не налазить, що твориться в цьому світі. І якби не воїни, то би було набагато гірше.